Російські пропагандисти вже готують своє населення до того, що Збройні сили України таки спробують піти на Брянськ і на Білгород.
Сейчас, когда они готовят к нападению, но они же готовятся, да, вчера были приняты ключевые меры в области обороны и безопасности страны.
Зараз, коли вони готуються до нападу, вони ж готуються. Так, вчора прийняли ключові заходи у сфері оборони, безпеки країни.
Много всего делается, наращиваются наши группировки по направлению Брянск, Белгород, Курск.
Багато чого робиться, нарощується наше угруповування за напрямками Брянськ, Білгород, Курськ.
Но они же попробуют все равно пойти на Брянск.
Вони ж все одно спробують піти на Брянськ.
И кто в этом сомневается, если, то, пожалуйста, я вас уверяю, друзья, не сомневайтесь.
Якщо хтось у цьому сумнівається, то, будь ласка, я вас запевняю, ви, друзі, не сумнівайтесь.
Мы каждый день на прямой связи с командиром. Но они же рассказывают, они же в бинокле видят, как наращивается техника разминирования на Брянском направлении.
Ми кожного дня на прямому зв'язку з командиром. Вони ж розповідають, вони у біноклі бачать, як вони нарощують техніку розмінування на Брянському напрямку.
Они в бинокле видят, как наращивается бронированная техника, личный состав противника на Брянском направлении.
Вони у біноклі бачать, як нарощується броньована техніка, особовий склад противника на Брянському напрямку.
Они пойдут. Там неделю назад группировка превышала семь тысяч человек противника. То же самое Белгородское направление, направление Валуек.
Вони підуть.
То есть им нужно, они же сейчас уже, ну, совершенно не скрывают своих конечных замыслов.
Там тиждень тому угруповування перевищувало сім тисяч чоловік противника.
Они объявили о том, что создают
Те саме на Білгородському напрямку, на напрямку Валуйок.
свою Курскую Народную Республику.
Тобто їм потрібно, вони зараз вже не приховують свій кінцевий задум.
Я посмотрел, сколько телеграм-каналов появилось, посмотрел, какая идет обработка.
Вони оголосили, що створюють
То есть, понятно, это же совершенно
Збройні сили України можуть піти у контрнаступ в дві тисячі двадцять п'ятому році, повідомляє The Telegraph. Але для цього є декілька умов. Якщо Україна і надалі матиме успіх у Курську, то Російська Федерація, Російській Федерації, можливо, доведеться таки вивести більше сил з окупованих територій, і це послабить їхні оборонні позиції.